Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що в питанні збиття імовірних російських ракет чи дронів над польською територією часто важко одразу визначити, чи це не цивільний об'єкт, тому союзники радять Варшаві проявляти стриманість. Туск відповідав на питання, чи готова польська влада змінити законодавство, щоб полегшити, точніше, збиття об'єктів, які з'являються у повітряному просторі Польщі. Йдеться якраз про випадки, під час яких завдаються масовані ракетні удари Росії, спрямовані, до речі, серед іншого, і на захід нашої країни. Наразі, згідно із процедурою, дозвіл на збиття такого об'єкта в умовах мирного часу повинен дати оперативний командувач генерал Мацей Кліщ. На це Туск відповів, що відкритий до можливої зміни правил, і ми можемо, за його словами, змінити правила якнайшвидше. Але пізніше він уточнив, що проблема зі збитими літаками часто має іншу природу. Часто саме частки секунд унеможливлюють перевірку того, чи це не цивільний об'єкт, чи це не літак, який часом заблукав. Прем'єр-міністр Польщі також сказав, що наші союзники рекомендують певну стриманість, коли йдеться про стрілянину по неопізнаних повітряних об'єктах, якщо немає загрози, якщо це не агресія. Я дуже ціную розумну, виважену позицію наших військових. Вони не зацікавлені відкривати вогонь щоразу, коли у небі щось рухається. Від цього ми почуваємося в більшій безпеці, як каже Туск. Напередодні, 27 серпня, український президент Володимир Зеленський зазначив, що хотів допомоги від Варшави, принаймні зі збиттям ракет над заходом і над західною частиною України, які йдуть курсом у бік Польщі. І часом буває так, що дрони або ракети залітають на польську територію. Голова польського Міноборони вже сказав, що рішення щодо дозволу на збиття в повітряному простору України російських ракет і бойових дронів за допомогою польських систем протиповітряної оборони викликає скептичну оцінку серед країн Північно-Атлантичного альянсу. Але цікаво, на цьому фоні прозвучить наступна новина. В Білорусі, ймовірно, вперше застосували авіацію для збиття російського дрона «Камікадзе», який знову залетів на територію Республіки Білорусь. Про це повідомляє моніторинговий проєкт «Білоруський Гаюн». І виглядає так, що білоруси в цих питаннях значно рішучіші, ніж наші деякі західні друзі і партнери. За інформацією аналітиків, вночі 29 серпня під час чергової атаки Росії по Україні один із шахедів знову залетів на територію Білорусі у Єльському районі. За даними моніторингу, після заходу дрона в повітряний простір Білорусі винищувач ВПС цієї країни близько 20 хвилин ганявся за порушником, а близько 3:55 ранку в Єльському районі Гомельської області чули щонайменше два вибухи і спостерігали яскравий спалах у небі. Таким чином, Як пишуть аналітики, це, ймовірно, перший зафіксований випадок, коли винищувач ВПС Республіки Білорусь зробив спробу знищити реальну військову ціль у небі – російський дрон «Камікадзе» типу «Шахед». Ну і загалом, що стосується обстрілів росіянами території нашої країни, то ніч була неспокійна. Наші повітряні сили повідомляють про те, що 74 шахеди росіяни запускали по території нашої країни, з яких 60 збито, а ще 14 ударних БПЛА локаційно втрачені. Вони впали десь на території України, але де саме встановити поки важко. Також збили дві із трьох ракет Х-59, Х-69 і не збили дві ракети, невідомі насправді, що це було, вони досягли своєї цілі. Будемо чекати на уточнення і, відповідно, знатимемо, що саме за ракети використовували російські окупанти під час чергового обстрілу нашої країни. Тим часом Україна і Велика Британія вчора провели другий раунд переговорів про укладання двосторонньої угоди про перехід до сильнішого та глибшого партнерства. Під час другого раунду цих переговорів українська і британська сторони узгодили структуру і концепцію загалом цієї майбутньої структури, майбутньої угоди і відзначили суттєвий прогрес. Про це повідомили на сайті Офісу президента. Заступник голови ОП Ігор Жовква, який провів цей раунд переговорів, стверджує, що сторони близькі в розумінні пріоритетів співпраці між Україною і Великою Британією. Я нагадаю, що про наміри укласти угоду про сторічне партнерство між Україною і Британією йшлося ще під час візиту колишнього британського міністра закордонних справ Девіда Кемерона. До того ще у січні експрем'єр Британії Ріші Сунак заявив, що його країна буде будувати нове партнерство з Україною, розраховане на 100 і більше років. Майбутня угода базуватиметься на положеннях угоди про політичне співробітництво, вільну торгівлю і стратегічне партнерство від 2020 року і угоди про співробітництво в сфері безпеки, яку уклали в 2024-му між Україною і Великою Британією. Перший раунд, нагадаємо собі, таких переговорів відбувався 13 серпня. Мали вчора другий. Сподіваємося на швидкі рішення, які посилять, відповідно, нашу країну і дозволять нашій державі розвиватися більше в плані незалежності, завдяки от в тому числі і угоді про торгівлю з Великою Британією.